Капеланське благословіння на 15 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить учням наступні слова. Хто хоче душу свою спасти, той загубить її, а хто її загубить заради мене, той знайде її. І потім, і це він говорить про те, що після тих слів, як він каже, що хто хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, візьме хрест твій і йде за мною. Це нібито як пояснює, що ми завжди думаємо, що загибель душі це покладається в тому, що завжди треба просто загинути. Ну, я знаєте, як в земному шляху там потрапити в обставини і отримати смерть. Але мені здається, коли він говорить, що коли він перед тим говорить слова такі, що відречеться від себе, це означає, що я повинен прийняти Ісуса заради Нього, віддати своє життя в будь-яких обставинах, чи то смертельно небезпечних, чи то повсякденних, буденних, своє життя Ісусу. І тоді, коли я віддаю Йому щодня, Богові, свою душу заради Нього, і виконую ту волю, і живу з Його навіть словами, з Його заповіді, з Його духом і істиною, тоді щодня віддаю життя. Під час цієї війни я проводив в останній шлях різних воїнів, які віддавали життя своє на полі бою. Але і тих я проваджував, тих воїнів, які стиралися на війні. Тобто вони віддавали всього щодня щодня, а потім не витримало серце, не витрималось якісь там інші органи. І він просто, знаєте, тихо, тихо помирав не в бойовій обстановці, але життя віддавав щодня. І я приблизно так розумію або ототожнюю цей віддати душу свою заради Ісуса, що коли я щодня йому віддаю своє життя, тобто свою душу, тобто не собі її віддаю, тобто відрікаюся від себе на його користь.
Так мені читаються ті слова, які він сьогодні говорить. Вони дуже глибокі, вони дуже сильні, і над кожним словом треба зрозуміти смисл цих слів. Що таке той, хто зберігає душу свою, хоче зберегти її, як це? І той, хто заради мене віддасть душу, як це? І заради того, і в те, що відректися від себе, взяти хрест свій, який це хрест, і йти за мною. Все ці слова, якщо я наповню їх смислом, який я розумію, тоді я і зможу їх втілювати в життя. А якщо я, знаєте, ліниво віднесу до цих слів, та я ж не розбираюсь в них, значить я не розумію, мені таке виправдання, не буде цього виправдання. Просто я не проявив увагу до головних слів мого життя. Тобто, щоб слова ці наповнили моє життя смислом і духом, і істиною, життям. І тоді я вчиню правильно, бо я, читаючи, буду розуміти і усвідомлюючи, буду робити своє життя саме так, як Господь хоче і як мені заповідає. Амінь.